На Закарпатті стартував аналог зимової першості Закарпаття з футболу – благодійний турнір на честь воїнів ЗСУ. Матчем-відкриттям цих змагань став поєдинок в обласному центрі між СДЮСШОР U-17 Ужгород та Медеєю з Оноківської територіальної громади. У двобої зійшлися амбітна юнь і досвідчений, а також титулований боєць чемпіонату області.
Грали ми першу ігру контрольну, можна так сказати, да, в цьому році, але ми практично всю зиму за невеличкими паузами, були канікули у дітей. Ми тренувалися. Ця команда зібрана з двох вікових категорій. Це 2006 рік народження, 2007 рік народження. Ми об'єднали кращих гравців, зимою тренувалися по можливості і старалися нав'язати сьогодні свою ігру супернику.
У Медеї засвітилися два новачки. Вони вже мають досвід виступів на високому рівні.
Сьогодні у нас тільки з новачків два було. Ну, це ще не означає, що вони в нас в команді залишаться, але приємно, що вони допомагають нам і хочуть грати в цій команді.
Чи можна їх прізвище назвати, звідки вони?
Так вони Володя Лисаченко, він грав за Вільхівців в прошлому році, і Січка Мар'ян за Лінці грав. Але вони всі школу мають і ми би хотіли залишити їх, але як час покаже.
У підсумку вийшла динамічна гра на непоганих швидкостях і фактично з напівмоментами. Мабуть, саме тому так довго трималися на табло нулі. І все ж наприкінці зустрічі в одній із атак Медеї Олександр Кобиляш філігранно віддав пас на Валерія Ролю. Проти нього свалив Максим Калій. Отож арбітр призначив пенальті уже на другій компенсованій хвилині зустрічі. Руслан Соскида не схибив і в такий спосіб не дав статися першій сенсації в першому ж матчі турніру. 1-0 за Медеєю.
Ми ж знали, що суперник іменитий і сильна команда. Більшість вдалося нам зробити нашим хлопцям під час ігри, то, що ми від них просимо. Досадне це пенальті в кінці гри. Ну, це футбол. Ми програли 1-0. Я вітаю команду «Медею» з перемогою, бажаю їм успіхів в цьому сезоні. А ми будемо тренуватися і будемо старатись в подальшому радувати вболівальників, батьків ігрою.
Хочу сказати, що суперник сьогодні доволі непростий був. Команда молода, зібрані хороші гравці. І нам, як першій офіційній грі, прийшлось важкувато. Ну, це і ми очікували, тому що ми зібрались, тільки провели пару тренувань. А цей кубок для того, щоб підготуватись до чемпіонату області.
Із запланованих п'яти зустрічей відбулися чотири. У ще одному поєдинку молодості проти досвіду нічия 2-2. Так, зокрема, зіграли Минай У-19 та Сторожницький лідер. Зірка з Лінців не засвітилася в матчі з Соколом Кінчеш 0-2. Виноградівський Севлюш розібрався з Карпатами Рахів 9-0. І Тячів здолав Бужору Іршава 3-1.